Події на фронті коментували учора у Вашингтоні. Йде мова про якраз речників Білого дому, представників саме безпекових структур, які радять президенту Байдену, як власне допомагати Україні, як сприймати інформацію з українських фронтів. От координатор з питань стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі під час свого брифінгу зазначив, що наступ росіян біля Авдіївки був цілком очікуваним для Сполучених Штатів і бачать, також спостерігають абсолютно правильну реакцію у сенсі оборони цього укріпрайону з боку Збройних сил України. У Сполучених Штатах підкреслюють, що всі російські атаки були на Авдіївку відбиті, знищено чимало російської техніки, бронетехніки, знищено багато російських танкових колон. Однак очікують, власне, там за океаном якраз експерти із безпеки, які працюють у Білому домі, в адміністрації Байдена, те, що інтенсивність російських атак і далі буде зростати, що Росія найближчим часом не покине свого наміру зрушити лінію фронту, покращити свої позиції. Авдіївка є одним з таких напрямків, одним із таких відрізків фронту, де очікується продовження наступальної операції з боку Росії. Можемо послухати пряму мову, власне, коментар Джона Кірбі стосовно українського фронту. Далі поговоримо про якраз оборонну допомогу з боку США, бо ми маємо новий пакет цієї допомоги, оголошений вже у Вашингтоні. І також маємо заяви новообраного спікера Палати представників Конгресу США, які можуть вплинути на подальше відношення Сполучених Штатів до допомоги Україні. Отож, слухаємо Джона Кірбі і продовжимо цю тему із гостем нашого ефіру.
Ми очікуємо на збільшення інтенсивності російських атак. РФ досі зберігає наступальний потенціал і може досягти певних тактичних успіхів у найближчі місяці. При цьому українська сторона витримала й утримала оборону під час наступу на Авдіївку, успішно відбивши російські танкові колони, які наступали на місто.
Ну, ось такий коментар Джона Кірбі. Цілком абсолютно він відповідає тій ситуації, яка у нас відбувається на фронті, зокрема на Авдіївському напрямку, про який дуже багато зараз мови, коментарів. І от бачимо, що відстежують дуже детально якраз і американці цю ситуацію. Нагадаю, що вчора також наш генерал Залужний, головнокомандувач Збройних сил, опублікував відео зустрічі зі своїми колегами, зокрема і Крістофером Кавелі, який представляє якраз війська Сполучених Штатів у Європі, і також там адмірал із Великої Британії, фактично голова Генштабу Великої Британії адмірал Тоні Радакін був присутній на цій зустрічі. Тобто фактично на контакті постійно із нашими західними партнерами, як військові, так і політичне керівництво України. Ну і новий пакет оборонний маємо, оголошений якраз з боку Сполучених Штатів. В заяві держсекретаря США Ентоні Блінкена йдеться, що цей пакет допомоги військової Україні буде на суму 150 мільйонів доларів і міститиме, зокрема, боєприпаси для систем «Хаймарс», додаткові боєприпаси для систем протиповітряної оборони, «Насамс», комплекси «Стінгер», ракети AIM-9M для протиповітряної оборони, власне, це повітряного базування, ну і інші важливі речі для ведення бойових дій, там і артилерія є, якраз снаряди відповідних калібрів, і 2 мільйони набоїв до стрілецької зброї, тобто доволі солідний пакет. І все це відбувається в умовах того, що на рівні Конгресу, на рівні Палати представників США вже після обрання спікера нового з'являється такий певний скептицизм або, скажімо так, дуже прискіпливе ставлення стосовно того, якими мають бути обсяги допомоги фінансової оборонної Україні. І лунають ці заяви з боку новообраного спікера Палати представників, однієї з палат Конгресу США, Майк Джордан. Звати його. Після численних дебатів таки обрали спікера. І Майкл Джонсон, перепрошую, Джонсон. У нас Джонсона тепер два. Джонсон у нас є Боріс, який підтримує Україну, і Джонсон у нас є тепер у Конгресі США, спікер Палати представників. І ось від цього Джонсона, американського, лунає критика і скептицизм стосовно якраз оборонних пакетів допомоги, якими має бути обсяг цієї допомоги Україні, і навіть думка про те, що варто розділити окремо допомогу Ізраїлю, окремо допомогу Україні. Наскільки дійсно може ця позиція спікера вплинути, загальмувати сприяння і допомогу оборону Україні з боку Сполучених Штатів? Це питання, звичайно, що турбує у нас багатьох, і ми звернемося по відповіді до гостя нашого ефіру, політолог Дмитро Шеренговський, проректор Українського католицького університету, з нами на зв'язку. Дмитре, вітаю тебе, доброго ранку.
Доброго ранку, вітання.
Тож вже з'явилися заголовки і цитати з різноманітних інтерв'ю Майка Джонсона, так, новообраного спікера від республіканців Палати представників, який стверджує те, що Путіну не можна дати перемогти в Україні. Ця думка, з якою ми згодні, і навіть хотіли б її розвинути до тези, що Україні потрібно дати все для перемоги, але цього не звучить з боку Сполучених Штатів. Але водночас Джонсон заявляє, що дуже потрібно чітко контролювати ті гроші, які виділяє Білий дім на допомогу Україні. І чи це означає, що зараз почнеться процес фактично перегляду бачення того, як допомагати Україні на рівні Конгресу США?
Ну, до певної міри і так, і ні. Тези про те, що потрібно контролювати те, що надходить, те, що Сполучені Штати не є впевненими, чи всі ці кошти, чи вся ця зброя вдало використовується, вони вже не в перший раз лунають. І, власне, попередній спікер також цим зловживав до певної міри, однак вдавалося тримати якийсь певний компроміс. Але, тим не менше, тут важливо розуміти, що це є, в принципі, зараз звична риторика для більшості, яку мають республіканці в нижній палаті парламенту, і тому воно буде тривати. Тобто це не виключно позиція Майка Джонсона, він скоріше висловлює позицію загалом республіканської партії. Але в той же самий момент треба також розуміти про те, що найбільш радикальні заяви так лунають від ось цього кола трампістів, яке присутнє, звичайно, в республіканській партії, присутнє досить, досить значно, присутнє в нижній палаті парламенту, але не є такою більшістю. І, власне, така складність голосувань за його призначення, а перед тим, власне, за інших кандидатур, так, які постійно зривалися, і демонструє, показує те, що республіканська партія не є монолітною, так, те, що є досить багато різних поглядів, і це все буде узгоджуватися. І як наслідок цієї ситуації, яка є досить невизначеною, є те, що попри ось таку різку критику і навіть попри факти попередніх голосувань, так, ми вже було проведено низка таких ініціатив з дослідження, як же ж голосував Майкл Джонсон, то ми знаємо, що він достатньо скептично голосував за всі точки підтримки України як конгресмен. Ось, але незважаючи на ті всі обставини, він вже заявляв публічно про те, що ніхто не говорить про те, що допомогу Україні треба різко обривати, треба її блокувати. Йдеться мова про суми, йдеться мова про транші, і також йдеться мова так про якісь методи контролю чи завірень, так, що кожна копійка, кожен долар платників податків Сполучених Штатів іде в правильне русло.